Програми підтримки розвитку насільництва, будівництва та розвитку цивільного захисту депутати підтримали без усіляких протиріч. Затвердили вони і інші програми, термін дії яких вже закінчився. А от бюджет області на наступний рік, чи через принциповість депутатів, чи необізнаність, викликав безліч зауважень.
Чому затверджується проект бюджету на 2011 рік в умовах такого прискорення та без належного громадського обговорення? Згідно бюджетного, чому в додатках до бюджету відсутня порівняльна таблиця з 2010 роком? Депутатів дуже цікавить не лише суми, що формування чи використання коштів, а й порівняння з попереднім роком, якого нема ні в тексті рішення, ні в додатках.
Втім, у важливості прийняття бюджету такого, як він є, наполіг очільник фракції Партії регіонів.
У нас немає підстав не приймати сьогодні бюджет ні з моральної, ні з юридичної точки зору. Настоюю прийняти бюджет в цілому.
Втім, хоч і бюджет області прийняли в цілому, це викликало обурення у деяких депутатів. Вони чомусь вирішили, що субвенції з держбюджету можна спрямувати на інші галузі завдяки голосуванню на сесії облради. Те, що досить неординарну пропозицію навіть не поставили на голосування, «Батьківщина» сприйняла за порушення регламенту.
Я працюю в конституційному полі. Тому так, як було порушені регламентні норми, і ви не поставили на голосування, я прошу вас скликати комісію по регламенту, щоб розглянути дане питання.
Розумію те, в порядку надходження пропозицій я ставив на голосування, ніде я регламенту не порушив. Поставив пропозицію за 47. Я запитав, є сенс ставити інше питання? Нема сенсу, бюджет прийнятий.
Голова як у воду дивився, пропозицію бютівця не підтримали депутати, а лише вдруге голосували за той же бюджет. Втім, він збалансований та правильний, запевнили чиновники. Тож уже з нового року область житиме за новим бюджетом, який передбачає багато позитивних сюрпризів, переконані депутати. Андрій Лубчук, Ольга Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.